Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Саме зараз я приїхав на огляд наступного автомобіля на площадочку. І сьогодні для клієнта будемо оглядати Volkswagen Passat B вісім в універсалі сімнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, сто п'ятдесят коней, роботизована коробка D S G D Q двісті п'ятдесят, сто сімдесят заявлений пробіг і ціна автомобіля шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. До речі, хороша ціна на автомобіль. Отож, я погнав його дивитися. Ви, як завжди, не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. Так, прибув до автомобіля, два оригінальних ключа. І ось, власне, цей Volkswagen Passat B вісім в універсалі. сімнадцятий рік. До речі, говорять, що перша реєстрація була взагалі у вісімнадцятому році. Під капотом два літра. Турбодизель, сто п'ятдесят коней, роботизована коробка D S G, сто сімдесят заявлений пробіг, а точніше, перейдемо в салон, то ми дізнаємось. Ціна шістдесят чотири дев'ятсот. На старт, ну і, звичайно, буде торг. Зразу помічаємо автомобіля електродзеркала, хром на вікнах, тонування задніх вікон, хромовані релінги, панорамний дах. Перша частина даху відкривається. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Пізніше вже оглянемо диски, перейдемо, глянемо, що у нас попереду. Оптика повністю ледова. Лед для денної їзди, ходові вогні. Передні парктроніки, туманочки. Бампер видно, що фарбувався колись, тому що є він трішки в сколах і видно, що це все зафарбоване. Ніяких путьоків немає, нічого ніде не тріснуте. Оптика ціленька, теж де-не-де є легенько попіскоструєна і все. Решітка на місці. У автомобіля датчик фронтального зіткнення і має, напевно, бути адаптивний круїз. Перейдемо до салону, також ми це все глянемо. Попереду все ціленьке. Оригінальні сімнадцять легкосплавні диски. Зараз автомобіль на зимовій гумі ще. До речі, гума взагалі в гарному стані. Якого вона року?
Рік з цієї сторони немає, з іншої глянемо. Гальмівний диск попереду має мінімальну-мінімальну вироботку, тобто в гарному стані. Накладочка там майже взагалі новенька. Не знаю, так вам не покажу, бо телефон не входить. Стоєчка є сухенька. Ззаду диск також є ціленький. Гальмівний диск позаду також має мінімальну вироботку, він є грубий. Накладочка ззаду більш трішки є зношена, але ще не критично, можна їздити. Позаду також є зимова гума в гарному стані. Рік, напевно, буде з іншої сторони. Так, дивимось. Задній бампер, парктроніки, лед. Камери в автомобілі немає. Бампер ніде не побитий. Все є ціленьке. Ну так, чесно кажучи, на перший погляд автомобіль в гарному стані. сто тридцять дев'ять, сто двадцять шість. Попереду немає ніде ніяких сколів. Скло також є ціле, сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, також спойлерки є. сто сімнадцять, сто тридцять чотири. Вікно автомобіля сімнадцятий рік, сімнадцятий рік. А, де, а тут сімнадцятий рік. три, сто двадцять три, сто двадцять чотири. В гарному стані, відомо, десь якась є царапинка. шістдесят, шістдесят сім, шістдесят сім. Нічого в автомобілі не крутилося. Нема ніде ніякої ржавчини. Ось є таке маленьке пошкодження, царапинка. Вікно є рідні. сто вісімнадцять. Поріг повністю є рівненький. Дзеркало у нас ціле. Вікно маленьке сімнадцятого року. сімдесят п'ять. Петлі нічого не крутилося. вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. Крило також не крутилося. І все. Крило сто дев'ять, сто шістнадцять, сто тридцять є в оригіналі.
На лобовому де-не-де є сколи якісь. Ось був великий скол, його закапали. Скоріше за все, лобове вікно в автомобілі також є рідні. Тобто воно ніде не тріснуте, є тільки сколи. сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять сім. Десь був скол, його заробили. Тут був такий скол, заробили. Тут був скол. І капот також є рівненький. Дивимось далі. По правій стороні сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять. Ну так, лобове у нас оригінальне сімнадцятого року, тому і сколи якісь мають бути на йому. сто п'ятдесят п'ять, сто вісімнадцять, сто десять, сто двадцять чотири, сто тридцять один. Дзеркало ціленьке. Вікно маленьке оригінал. І це у нас оригінал. Ось тут є маленьке таке пошкодження. Десь щось зачепили. сто п'ятнадцять. Поріг шістдесят дев'ять, п'ятдесят три. Нічого не кручене. чотири. Проєм в оригіналі також в гарному стані. І нема ніде ніякої корозії. сто дев'яносто сім. Понизу, можливо, щось підфарбували. Тобто ця частина ось низ є підфарбована. Ось вікно сімерка, вікно сімерка і вікно є сімерка. сімдесят, сімдесят п'ять. Нічого в автомобілі не знімалося. В автомобілі вже AdBlue, відповідно, є. Євро шість. сто двадцять один. Ось і маленька-маленька вм'ятинка. Із такою царапинкою маленькою. сто, сто, сто сім. Кришка у нас в оригіналі. І вікно є там сімерка. Рідні.
Ні. Нічого не кручене. Немає ніде ніяких слідів роботи. В автомобілі є гак, аптечка, компресор. Тобто можна сюди докупити і кинути ще докатку. Переходимо до салону. Водійська сторона. Тільки тут, друзі, якісь пошкодження. Центральний замочок. чотириста підйомничків з доводчиками, складання дзеркал, підігрівання, регулювання. Ніде нічого не знищено. Проєм в гарному стані. Пасок працює. Як завжди, тільки тут у нас є такі підтертя. Так то сидіння в гарному стані, чистенькі, наповнені, ніде не розірвані. Поясничний валик надувається, регулюється вверх-вниз. Накладочки на педалях. Бачу, є рідні, ось є знос по цій стороні. Датчик світла, до речі, на авто одразу. Передні, задні туманочки. Дефлектори ніде не зламані. Так, в автомобілі є адаптивний круїз. Шкіряне мультикермо. Тільки ось тут по передній частині. Не знаю, як вам то показати, є підтертя. Ось так можливо буде видно. Підлокотничок, AUX U S B, підстаканнички, розеточка на дванадцять, автохолд, електроручник, система старт-стоп. Автомобіль заводиться також з кнопочки, селектор D S G, нормальні сліди експлуатації на йому. Трьохзонна кліма, третя ще позаду, навігація, мультимедіа, Apple CarPlay ми пізніше побачимо, ще й активований. Центральне дзеркало з автозатемненням. Ось ще на керму є таке пошкодження. І це все сліди експлуатації автомобіля. Як ми бачимо, панорама ніде не підтікає. До речі, є сімнадцятого року. Тут все у нас в порядку, проєм також в гарному стані. Ізофікси є. Підлокотничок, підстаканнички, третя зона кліми. Дефлектори ніде не зломані. Лед підсвіточка. Деякі такі сліди по салону ми будемо знаходити. По пластику взагалі нічого не знищено, він виглядає ідеально.
Шторка на місці. Працює, складається. Тут ми вже дивилися, вся шумка на місці. Великий гарний багажник, розеточка на дванадцять є присутня. Де-не-де є якась там мілка царапинка. Ну, щоб десь щось було розірване, то такого нічого немає. Запашок якийсь висить. Пасик працює. Індія рідній сімнадцятий рік, також четвертий місяць. По панелі немає ніде ніяких царапин. Сервіска пізніше оглянемо. Ну і тут, як завжди, є якісь пошкодження, сумки беруть на ноги, замками царапають. Тут у нас поясничний валик механічним чином регулюється. Ну, сидіння в гарному стані. І сам салон автомобіля не є знищений. Так, дивимось під капотом. Починаємо з фари. Ця у нас фара є одинадцятий місяць, сімнадцятий рік. Тобто автомобіль був виготовлений кінець сімнадцятого року. Так як продавець говорив, що перша реєстрація була у вісімнадцятому році. Дивіться, ось теж маркировка, все сімнадцятий рік. Тут на сороковий тиждень сімнадцятий рік петлі. Вага найкраще дивитись, тому що повсюду, де ви не подивитесь, є маркировка. І то все потрібно, як завжди, звіряти. Шумка на місці. Так само тут сімнадцятий рік, сімнадцятий рік. Крила не крутилися. Також фара сімнадцятий рік. Акумулятор, скоріше за все, теж буде оригінал. Так, він є оригінал. сороковий тиждень, щось там таке. Погано видно. Він є оригінальний. Дивимось попереду. Нічого тут не розбиралося в автомобілі. Стакани в автомобілі є ціленькі. Ну, мастилик завжди під заміну. Є трішки конденсату, не критично. Так само і тут повсюду по патрубкам можна дивитись сімнадцятий, сімнадцятий, повсюду буде сімнадцятий рік. Так, дивимось. У нас є тільки тут запотівання, завжди їх потіє біля кришечки горловини, тому що там немає ніякого ущільнювача, пластик. І тут завжди є запотівання. Двигун не помитий. Ну, їх завжди там є запотівання під форсуночками, тобто таке, як шубою, бачите, покрите, таке старе. Не критично, в моєму пасаті такий самий пасат, як і п'ятнадцятого року, той самий двигун так само. Але ми комп'ютер підключимо і глянемо.
Турбо сухеньке. Сів продавця одразу, що автомобіль був холодний. Кладемо ключики. І автомобіль у нас заводиться із кнопочки. Ось ми бачимо, що він є холодний, тому що свічки прогрівалися. А якби він був розігрітий, то одразу завів бися. Двигун працює гарно, рівненько, не трясе. Ніяких звуків від, там, від бумаси чи ще чогось немає. Зараз він холодний, хай прогріється. Коли він прогріється, то ці двигуни трішки димлять, на жаль. Так. Так, наш комп'ютер зараз засканує автомобіль, ми їх завжди по дзеркалах, по електроніці. Дзеркала складаються, все гарно працює. Ліве дзеркало регулюється. Чотири віконця у нас із доводчиками. Все гарно працює. Лед підсвіточка. Так само тут по салону повсюду є лед підсвіточка. Дивимось, шторка закривається. Довжину автомобіля. Ні, вона ціленька, ніде не порвана. Це щось незрозуміло. А, сміття якесь. Панорамний дах відкривається. Автохол також працює. Кліма на дві зони. До речі, ні, зараз у нас три. Тепла, до речі, пробіг сто сімдесят три вісімсот двадцять два. Маю на увазі три тепла, можливо, і кліма включиться. Ніби включилася. Ну, ну. До речі, бездротова зарядка є в автомобіля. Працює. Блін, телефон трішки туди не входить. Ніякого шарпання, нічого немає.
Wieku. Teraz sięgamy po kolejny felieton przygotowany przez
Мультикермо працює. Музика працює. Навігація включаються. App Connect. Вітаю App Connect, połącz urządzenia. Так, у нас App Connect є активований. Android Auto, Apple, Apple CarPlay. Які у нас є зауваження? Зужича кліматизація, меню. У мене телефон самоход.
Так, дивіться, у нас в автомобіля цілий букет. Це зв'язано з тим, що автомобіля сідав акумулятор. Зараз глянемо, наприклад, в двигун зайдемо, які там є помилки, чи вони взагалі є активні. Удаляти ми їх не будемо. Пасивна, пасивна, пасивна. Коротке замикання на масу. Ну, я говорю, що це все зв'язано із акумулятором. Компресія всіх чотирьох, всі в нулю. Тобто з чеком автомобіль взагалі не їздив. Останні помилки скидалися шістдесят дев'ять кілометрів тому. Напевно, коли я акумулятор сідав, вони його заводили, і тут, напевно, був цілий букет, і потрібно було їх поскидати. Оберти двигуна в нормі, так як мають бути. Зараз автомобіль у нас прогрівається. Дивіться, це у нас форсуночки. Тобто всі чотири працюють майже однаково, так як і має бути. Остання регенерація була тридцять один кілометр тому. Зараз сажі майже шість грамів. Золи в сажевому сорок п'ять грамів. І ось пробіг сто сімдесят три вісімсот двадцять два. Це у нас пробіг в блоці двигуна. Так, зараз звіряємо пробіг в Д С Г. Текущий пробіг це пише у нас бере із блока двигуна, тобто із бортового. Общее время вождения тут так і має бути менше сто сімдесят одна тисяча. В коробці передач пробіг сто сімдесят три триста тринадцять. І це є різниця, така вона і має бути. Так, дивимось по документах. Ось Volkswagen Passat. Перша реєстрація вісімнадцятий рік. Перший місяць, десяте число. Так, це у нас було у двадцять другому році, сьомого місяця, пробіг автомобіля був сто сорок тисяч кілометрів. Також перевіряємо, чи автомобіль закривається, дзеркала складаються. Так, їдемо. Проїдемо з автомобілем. Треба чуть погальмувати, бо чути, що гальмівні диски шуршать. А Д С Г переключає гарно поки що.
Добре, проїдемось перш тут, бо зараз він нам не дасть зробити тест-драйв швиденько. Нічого, ніби теж не стукає. Розкручує гарно, перемикається гарно, нічого не шарпає. Ну, і тут можемо чуть-чуть ми йому дати. До речі, це у нас йде вже семиступенева. Так як це вже у нас повний сімнадцятий рік. Їде гарно, кермо рівненько. Тільки сьогодні у нас дуже сильний боковий вітер, але і так її не стягує. Гальмує також автомобіль гарно. Ось у нас населений, можна їхати п'ятдесят. Ну, не знаю, ну нема до чого вчепитися, автомобіль їздить гарно. Парктроніки перевіримо, чи працюють.
Працюють. Ну ось, друзі, сьогодні такий Volkswagen Passat ми оглядали для клієнта. До речі, як вам автомобіль, пишіть свою думку в коментарях. Так, автомобіль є цілий в рідній фарбі, майже. Понизу задніх правих дверок є там легеньке підфарбування сто вісімдесят двісті мікронів. Так, то вікна всі в рідні. До речі, так, лобове вікно також у автомобіля є рідні, і на ньому був один великий скол. Ну, то з часом вже прийдеться, якщо то замінити буде лобове вікно. Стан салону в гарному стані, по електроніці все працює, App Connect є активований. До речі, вже коли посидів автомобіль, автомобіль розігрівся, то було відчуття, що в автомобілі якби курили. Потрібно з тим переборотися, трішки поїздити і воно пройде, або зробити ще раз озонацію. Під капотом також у автомобіля порядок, нічого ніхто не крутив, двигун є сухенький, блок двигуна, турбіна, все є в нормі. Також форсуночки працюють гарно, Д П Ф на місці, ЄГР працює. Під час тест-драйву автомобіль їздив приємно, Д С Г працювала гарно. Ну, такий автомобіль можна сказати, рекомендувати для клієнта. Зараз цю інформацію, фото, відеозвіт передаємо для замовника. Замовник собі огляне і прийме рішення або забирати, або ні. До речі, цей продавець віддає цей автомобіль із пакетом документів за шістдесят чотири тисячі злотих. Я вважаю, що це є класна ціна на цей автомобіль. Якщо сподобалось відео, не забувайте підтримати лайком та підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого і до нових відео.